Вітаю шановну спільноту. Це дуже дешевий приціл там. Він такий більш розважальний, але хто знає їх. Тут стоїть два спаяних акумулятора і десь тисяча двісті міліампер. То дуже мало. І людина хоче, ну вже купила, питає, чи можна зробити якось, покращити е, ну, роботу його, щоб зробити кращий акумулятор. Сюди безполезно ставити. Самий простий спосіб: сюди на кріплення можна почепити Powerbank вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але я зараз спробую одну річ, якщо вийде, то покажу. Дивіться, в цьому прицілі тут знаходиться ось в цій частині екран, ця порожна, і десь в цьому районі прикріплена матриця до лінзи. Ця частина порожня. Якщо прикласти акум, ну, він може поміститись, може. І якщо він поміститься, то я сюди людині вставлю цей акумчик, а звідси виведу провода і з цим акумулятором таким, тільки я візьму нормальний, або чотири тисячі міліампер, або три тисячі шістсот, то він буде працювати, я не знаю, там скільки годин. Ну, цілу ніч в нічному режимі зможе пропрацювати. шість-вісім часов точно пропрацює. Так що будемо зараз пробувати. Що треба зробити? Треба спочатку відкрутити оцю кришечку. Оцю. Тоді тут буде два болта всередині, які тримають плату е, нашу е, плату з монітором, да, керування монітора, і плату, відповідаючу за, а вони дві спаяні, яка відповідає за сі ді-карту. Тут ще схована є сі ді-карта всередині. Е, ось. І далі покажу, якщо що. Ось нічого не помінялося, зняли верхню. Тепер оці два болта треба викрутити гачки. Вони тримають екран і плату всередині. Як я і казав, ось до сімка. Ой, ця ес ді-карта торчить, і ось наш блочок. Від блочка йде шлейф на плату управління, на оцю, це живлення і плата управління. Тому акуратно, коли будете знімати. Ось, коли ви відкрутили ці два болта, тепер плата у нас ця достається з ножками. Цікаво, що вони трошки поміняли плату. Треба відключити цей шлейфік. Це шлейф іде, тут буде, я вам пізніше покажу, плата управління і заряду. І важливо відключити ще один шлейф.
Він трошки довший, він йде зверху. Це шлейф, який йде на матрицю всередину в трубку. Ось цих два шлейфа відключаємо і екран можемо витягнути. Ось я два шлейфа від'єднав, забув ще оцей шнур, йде кабель чорний і червоний. Це інфрачервона шторка на нічний режим, треба теж витягнути. Е, важливо, ось до перша оця фішка. Е, кабель чіпляється синеньким на вверх, а тут синеньким вниз на моніторі. Ну, оце фішки. Ось те, що я вам і казав. Іде шлейф, а всередині он матриця. Ну, плата матриці теж шлейфом. От тепер треба спробувати, чи стане сюди наш вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось я запихнув туди пусту банку всередину. Чуєте, вона калатає. В принципі, стає. Можна пробувати його туди вставити. Тільки, я думаю, треба друкувати на три де розпорки, щоб він там не калатався і щоб тримався на розпорочках. Кругленькі такі фішки, проставки, щоб кабеля не підмяло там. Бо просто, думаю, на присклеїти можна на двосторонній скотч. Але думаю, що то не варіант по причині того, що якщо він відклеїться, то може бути проблемно. Ось бачите, він заходить, в принципі. Ну, можна щось, я щось подумаю, як то все краще зробити. І завести треба буде сюди наше живлення на нього. Зарядка буде нормально йти. Ось, е- треба думати, як, щоб кабеля не підмяло шлейфи. Ось, і щоб на плату воно там не впирало, треба теж поставити якусь проставочку. Ну, думати будемо. Ось так у нас виглядає. Оце зверху у нас радіатор, е- на який приклеєний всередину інфрачервоний діод. На, якщо я не помиляюсь, на дванадцятиміліметровій платформі чи на десятій. Плата управління і плата живлення іде. І ось два акуми, вибачаюсь, вони по вісімсот міліампер. В сукупності дають тисячу шістсот, вони запаралелені. Ось, от треба з плати їх витягнути, вони легко виймаються. А з плати вивести провода всередину на вісімнадцять шістсот п'ятдесят один. В принципі, плата і определяє його як вісімнадцять шістсот п'ятдесят, до речі, щоб ви знали. Так що десь так от буде. Ось, що там вийде, покажу.
Так, кому цікаво, ось такі два акуми три і сім, бачите, вони як определяються платою як вісімнадцять шістсот п'ятдесят з тою самою напругою вісімсот міліампер часов, дата виготовлення двадцять п'ятого року, дванадцятого місяця. Ось, в кінці двадцять п'ятого. Так що десь так от. Ось, ну, платка виймається, все легко. До речі, що цікаво, проводочки вони дали тут такі хороші, силіконові. Аж дивно. Кому цікава плата управління, тут нічого не переплутаєш. Бачите, підписано L E D плюс-мінус, це живлення ліхтарика інфрачервоного. І батареєчка поруч ось до бат. Так що, ну, тут якби переплутати щось дуже важко. Так що можете сміливо все розбирати. Буває важко достається оцей от він, е, радіатор. Він буває там приклеєний. І, до речі, хто там грався ними, бачите, тут якби дві лінзи, але одна лінза фальш. Там просто наклеєна, а друга інша, там діодик. До речі, діодик стоїть доволі непоганий. Сам діод тільки сім-вісім доларів стоїть. Да, так як і казав, <clears throat> вони зараз радіатори клеять. Раніше мені якось доводилось розбирати, там мужику ремонтувати теж попросив дідушка один. Ось, то він виймався легко. Зараз всі приклеєні радіатори, тому зараз подумаю, що зробити, чи прогріти, чи просто дьорнути. Ну, треба його доставати теж. Або можна випаяти. Кому цікаво, можете просто не лізти туди і все. Отут відпаяти провода, і тоді плата зніметься, щоб залізти. І все. Ось кому цікаво, на десятій платформі кристалик, ну, тут трьохватник, але, ну, доволі непогано світить. Я його витягнув, легенько він там тримається, по краях капнули капкою клея, треба легенько он, такими штуками взяв за радіатор, покрутив трошки і дьорнув, от і все. Ще один момент. Клієнт питав, чи можна зменшити енергозатратність всього вироба. Саме енергозатратний – це інфрачервоний наш діодик. І що я вирішив, як думаю, замінити на отакий асрамовський, теж інфрачервоний, теж вісімсот п'ятдесят, і такі є дев'ятсот сорок, але він не такий енергозатратний, як цей. Цей більше напруги бере. Тут кругленький, там квадратний. Ну, оцього діода на сто метрів далі тут не треба. З головою вистачає, але буде їсти, ну, на живлення буде споживати менше десь на третину від цього. Вирішив я <clears throat> вирішив піти таким шляхом, взяв пінопласт, я тут підклею двосторонній скотч, щоб він в ньому не катався. Сюди підпаяю контакти провода виведу. Ось акумулятор на банка на чотири тисячі літокаловська. І вона, коротше, отак от стане доволі там хорошо і буде триматися. Думаю, що таким шляхом піду, нічого не буду друкувати, це по мінімуму вага добавиться. Базі. Е, прийшлось подовжити оцей шлейф від матриці, подовжував, зробив його в два рази довший. У мене є такі шлейфи довгі, бо з коротким би я вряд чи би зміг би, він тут десь закінчувався би, не зміг би. Тут якби виходить справа такі. Так, провода є, виведені, все, все помістилося, все нормально. Будемо продовжувати. Так, ми доходимо вже до фіналу. Я також замінив короткий шлейф від плати управління сюди. Чому в мене той шлейф коротнув? Я спочатку думав, що із-за батарейки, але напруга та сама, не могло, десь щось бракований шлейф. Я купив оці довші на чотирнадцять пін шлейф. Так, я вже зібрав. Все тут йде. Акум стоїть цей, що я казав, три тисячі чотириста. Пробуємо. Так. Все є. Все працює. Ага, ліхтарик є. Все, і вимикаємо. Повна зарядка показує. Все вмикається, вимикається. Круто. Тут чотири тисячі міліампер. Що ще хочу зробити? Бачите, тут алюмінієва вставка. І вона от звідси підсвічує. Я зараз чорним матовим балоном піддую, щоб воно було нормально вже. І буду збирати окончательно. І так, ще раз, все закінчено, поставлена планка виносна, поставлений акумулятор чотири тисячі міліампер. Ще скло я поставив захисною пленкою, щоб не палило око. Є два скла. Ну і все інше вже дороблено так, як є. Тому десь так. Апгрейд закінчений.